Добрий день.
Добрий день, Кирило.
Я дуже рада, що ви погодились сьогодні. Дуже дякую за те, що ми змогли так зустрітися в онлайн форматі, скажу так.
І для мене, чесно кажучи, несподіванкою стала така пропозиція. Якщо ти трошечки цікавився біографією моєю, то ти знаєш, що я журналіст, більше 30 років попрацював в журналістиці, і коли мені сказала моя помічниця, що хоче поспілкуватися наймолодший журналіст України, я, в принципі, запитав, скільки років, і був подивований тим, що тобі лише 13 років, а ти спілкуєшся з таким широким колом відомих в Україні людей. І я, звичайно, з задоволенням послухаю твої запитання і поспілкуюсь з тобою. Дякую за таку можливість.
Дякую вам за добре слово. Перше моє запитання, от ви як людина, яка в журналістиці, ви самі сказали, що пропрацює багато років, ви які соцмережі ведете? І чи ведете їх особисто? Ви всі соцмережі самостійно ведете? Чи ні?
Ну, звичайно, якби я вів всі соцмережі особисто, я б, напевно, взагалі не мав часу тоді працювати, тому що <laughs> ти знаєш, що робота міського голови – це не тільки соцмережі, це один з каналів комунікації, але окрім того є ще, на жаль, не скасована і паперова бюрократія, її дуже багато. Є електронний документообіг, тому осягнути все міський голова, звичайно, не може. Тому, звичайно, я цікавлюся всіма своїми каналами комунікації, дописую тоді, але певні моменти є, де мені допомагають. А ми присутні, якщо ти знаєш, і у Facebook, і в Інстаграмі, Телеграм-канал маємо, ну, тобто Viber. Тобто ми комунікуємо і використовуємо всі можливі майданчики для комунікації. Це дуже важливо, і я тобі скажу, це дуже допомагає.
Я мріяв поспілкуватися з людиною, яка з, скажімо так, журналістики перейшла в орган місцевого самоврядування. А ви єдиний міський голова, як ви думаєте, який перейшов з журналістики на посаду міського голови? Отак?
Ну, якщо чесно, я не цікавився, але принаймні, коли мене обрали на цю посаду у 2020 році, то був шалений інтерес від колег і дуже багато Моїх колег, які не лише тут у нас в області, на Волині, а й взагалі із столиці, з інших областей дуже цікавилися, питали мене про мої відчуття. Ну, я не готовий сказати, чи я єдиний, чи ні. Ну, на Волині так, точно.
Так. А взагалі, от якщо ми кажемо про Ковель, так, скільки зараз населення у місті проживає?
Ну, Ковель – це, якщо ти дивився на мапу України, це місто, яке розташовано приблизно за 70 кілометрів від білоруського кордону і майже стільки ж до кордону із Євросоюзом, ну, зокрема до кордону з Польщею. А щодо населення, воно коливається, ну, останній перепис населення я точно далі не знаю, ну, але це десь порядка 68 тисяч людей, тобто до 70 тисяч наше місто. Раніше воно називалося містом обласного підпорядкування, був такий статус, але у 2020 році, коли реформа децентралізації продовжилась, то ми стали центром громади. До нас доєдналися сільські ради, 14 сіл, і тепер ми Ковельська міська громада, територіальна громада. І до нас ми тепер опікуємося не лише нашим містом, а ще й колишніх 5 сільських рад, 14 населених пунктів доєдналося.
<laughs> Ви нещодавно публікували про те, що закінчується облаштування амбулаторії, так, у Ковелі. Амбулаторії, що в ній було зроблено взагалі? Облаштування, тобто там був ремонт?
Так, ну наразі це амбулаторія, яка розташована в одному з віддалених районів нашого міста. Ну, в чому сенс розбудови амбулаторії в різних мікрорайонах? Для того, щоб наблизити послугу до людей, правильно? Щоб не всі, скажімо, їхали в центр, де центральна наша амбулаторія знаходиться, а щоб людям було зручно користуватися послугами, скажімо, сімейного лікаря там, де він живе. І, власне, в одній з новобудов по проєкту було відведено там 300 квадратів саме для облаштування цієї амбулаторії. Зараз завершився ремонт, якщо ти бачив фотографії, там досить гарний ремонт зроблено. Ну, фактично це новобудова, тому там просто все збудовано наново. І ми завершимо закупку відповідного обладнання і тоді запустимо її в роботу. І мешканцям цього віддаленого району вже не потрібно буде їхати для того, щоб отримати медичну допомогу, скажімо, в центр міста.
Побачив також, що був капітальний ремонт, і він є, наскільки я знаю, по вулиці Леонтовича.
Робиться.
Так.
Це проблемна дорога, так була? Бо написано, що вона в центрі міста, тобто вона проблемна дорога, так була достатньо.
Та, на жаль, є такі речі, незважаючи на те, що це центральна вулиця, люди там жили, не маючи доступу до центральної водопостачання і до водовідведення, ну, до каналізації, мовно кажучи. Тому, власне, перед тим, як зробити капітальний ремонт дороги, там по проекту передбачена заміна підключення до мереж. Люди матимуть змогу, ну, жити в центрі сучасного міста і не мати в своїй квартирі води і каналізації, погодьтесь, це нонсенс, правильно? Тому, власне, цей проект, незважаючи на те, що зараз ну, не можна зловживати такими ремонтами, тому що ви знаєте, що зараз наша основна задача – це підтримати наші Збройні сили. От, ми все-таки цей проект не відклали, тому що, ну, війна війною, але життя ніхто зупинити не може, і люди мають жити в пристойних умовах, тому, власне, цей ремонт ми розпочали і, сподіваюся, успішно його завершимо. Принаймні, люди, які живуть на цій вулиці, вони дійсно вдячні за таку роботу.
Я хочу тут вас процитувати, <laughs> якщо можна. Музика...
Ти серйозно готувався, Кирило, я бачу.
Так, ну от ви сказали, що написали, що музика те, що мені дуже близьке. Ну, от близьке. А ви ходили в дитинстві на якусь теж музичну школу чи як?
Абсолютно точно, ти здогадався. Так, я закінчив музичну школу по класу фортепіано, і більше того тобі скажу, що я не поривав з музикою, будучи студентом факультету журналістики Львівського університету, і коли служив в армії, я грав в військовому оркестрі, так що з музикою я був пов'язаний, ну, років до 30 так точно. І навіть вона була одним із способів заробляння грошей на проживання. Так що це така справа мені дійсно близька. І тому, власне, от коли була посвята наших музикантів, я дуже радів, слухаючи їхні виступи. Я бачив, що дітки наші тягнуться до музики, до прекрасного. Ну, більше 100 дітей стали учнями нашої школи мистецтв, тобто музичної школи. І це прекрасно. Хай вони навчаються, у нас дуже сильна школа, багато є можливостей, різні інструменти, кожен з них вибрав те, що йому до вподоби. Я сподіваюся, що вони не розчаруються у такому виборі. І не обов'язково кожен з них стане якимсь музикантом видатним чи взагалі пов'яже своє життя з музикою, але точно в якісь хвилини він буде радіти з того, що він може щось зіграти або, скажімо, наспівати в колі родини чи там десь з друзями. Так що От така буде моя відповідь на твоє питання.
Коли в останній раз грали?
Я?
Так.
Ну, <laughs> відкрию тобі такий малий секрет. В мене вдома є інструмент, і якщо в мене є вільна хвилина, я завжди намагаюся з півгодинки пограти. Останній раз я це робив у ці вихідні, в неділю, якщо точно.
Так, це для кого? Просто для себе відбувається?
Для себе, да, для себе.
А для друзів грали колись?
Для друзів граю, да, але рідко.
Так. Ну, от <clears throat> хочеться, власне, спитати, ви проводите регулярно, я б сказав, прийоми громадян.
Так.
З якими проблемами звертаються? От я ще помітив, так, це от ремонт доріг, там вулиця Відродження, вулиця Леонтовича, це те, що я бачив. А взагалі, от, окрім доріг, є якісь інші проблеми?
Ну, щодо прийому громадян, то ми його проводимо регулярно у перший понеділок кожного місяця. Люди з цікавістю ходять на ці прийоми, причому я не обмежуюсь прийомом громадян, які записалися попередньо. Зазвичай запис відбувається в п'ятницю, тобто напередодні. Але якщо людина приходить в день прийому і не записана, ми все одно залишаємося і я вислуховую те, що людей, власне, привело до міського голови. Ти абсолютно правильно зауважив, що практично процентів 80 звернень – це житлово-комунальні якісь проблеми. Це, що найбільше хвилює людей. Десь немає світла, десь якісь перебої з водою, десь потрібно зробити вулицю, десь підсипати. Тобто це переважна більшість. Але питання будь-які. Наприклад, сусіди не можуть між собою поділити там територію, один десь поставив паркан, трошечки заліз на... Хоча це приватна земля, але люди все одно йдуть до влади з <laughs> таким бажанням, щоб ми якби розсудили, хто правий, хто ні. Зазвичай такі справи вирішуються в суді, але така, знаєш, практика є, що міський голова, він впливає на все. Хоча це абсолютно не так. А якщо бути абсолютно займатися буквоїдством, то ми, як посадові особи, можемо діяти лише на підставі, в межах повноважень і в спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Я не можу вирішувати все, розумієте?
Ну, тобто ви не допомагаєте тим, хто не може поділити ділянку?
Тим, хто не може, якщо там є якісь проблеми, які в компетенції, скажімо, міської ради, тоді, ну, скажімо, ми можемо направити спеціалістів відділу архітектури чи муніципальної варти, щоб вони розібралися. Але якщо це питання виключно між двома приватними особами, то ці питання вирішує тільки суд.
Ви нещодавно казали про будівництво енергоефективного житла для переселенців. Енергоефективне житло, що це передбачається? Не всі, я думаю, розуміють.
Ну, ти знаєш, наскільки зараз складно з ресурсами енергетичними, і, ну, дуже багато і в нас в місті було збудовано будинків, які розраховані ще з радянських часів, розраховані фактично на копієчний газ, тобто вони абсолютно були не утеплені, ні вікна, ні двері, ні фасади. А коли сучасне житло будується, воно вже має враховувати всі ці компоненти, тому саме цей будинок, про який ти говориш, який ми зараз будуємо для внутрішньо переміщених осіб, яких у нас, до речі, в місті на сьогодні це близько 4,5 тисячі людей, які, на жаль, змушені були полишити власні домівки через війну і так чи інакше опинилися в нашому місті, в нашій громаді. Вони чекають на таке житло, тому що, хоча це і тимчасове житло, воно не буде вдаватися у власність, а люди там зможуть проживати тимчасово по договору не більше 5 років, але все одно це довгоочікувано. Тому це ми будуємо за допомогою Північної екологічної фінансової корпорації НЕФКО, який фінансує це будівництво і курує це будівництво, тому там всі вимоги щодо енергоефективності дотримані. І крім того, люди, які отримують це житло, вони отримують не просто, знаєш, як в новобудовах. Ти коли-небудь заходив, дивився, як купують квартири в новобудовах. Там просто зроблено нульовий цикл, ну, штукатурка, а далі людина на свій розсуд робить ремонт. То так оце наше житло буде зроблено повністю з ремонтом і з меблями. Тобто людина туди заходить і живе.
Хотілося б сказати про те, що зараз дуже важливо, це для учнів так укриття. У вас у Ковелі як навчаються?
Зараз ми вже перейшли завдяки тому, що ми фактично всі наші школи мають сховища, а там, де їх немає, є альтернативні сховища. Наші школи вже працюють офлайн.
Тобто у всіх є обладнані оці укриття?
Так. Так. Ну, ти знаєш, що з 2019 року, коли розпочався ковід, епідемія, це фактично навчальний процес весь час перебуває з якимись перебоями. Так? Ми тоді звикали до як це вчитися в онлайні, дистанційно. От. І ми побачили, наскільки важливо дітям мати це відчуття колективу, відчуття школи, коли можна прийти, привітатися з другом, запитати у подруги, як ти живеш. І ми дуже раді з того, що сьогодні всі наші учні ходять до школи і мають змогу навчатися в класах, спілкуватися з вчителями. Це дуже важливо, повір. Ну, ти, напевно, знаєш це краще, ніж я, тому що і сам, напевно, в такій ситуації перебував і знаєш відмінність. Хоча я бачу, що ти на ти з технічним прогресом, ти спілкуєшся <laughs> залюбки з допомогою комп'ютера, але я думаю, що ти не менш задоволений, коли йдеш до школи і там вітаєшся зі своїми друзями, і набуваєш якихось нових знань, спілкуєшся з вчителями, тому, власне, отак.
Ну, дійсно, це дуже, дуже набагато краще, я б сказав. Ну, ви також, я так <laughs> скажу, от так, що будують для ліцею номер 1 укриття стаціонарне, так? А там не було укриття, чи як?
Ні, це найбільша школа в нашому місті. Вона складається з двох корпусів, там є корпус для початкової школи і для старших діток. От. І вони до цього користувалися альтернативними укриттями, тобто там, які були в інших організаціях. Це дуже незручно і небезпечно, тому що коли звучить тривога, треба все-таки полишати будівлю. Ну, це для того, власне, ми розпочали це будівництво. Це досить масштабний проект, який вартує за 30 мільйонів гривень. І для того, щоб це збудувати, це досить великі кошти навіть для нашого міського бюджету. Ми отримали державну субвенцію на будівництво, тому частково це будівництво фінансується за рахунок коштів державної субвенції і також співфінансування міського бюджету. Воно буде розраховане на 800 місць. Ну, сподіваємось, що найближчим часом ми його завершимо і дітки тоді будуть мати безпечні умови для навчання.
Цікаво, якщо людина перший раз, людина будь-яка взагалі в Україні приїхала до Ковеля, і вона хоче подивитися, от, дізнатися, що таке Ковель, якщо вона не розуміє, так, це, ну, які б місця ви порадили відвідати у місті, які для вас от, означають Ковель?
Ну, найперше, якщо людина подорожує залізницею, вона буде приємно здивована нашим залізничним вокзалом, тому що Ковель – це великий транспортний центр. Від нашого вокзалу залізничні магістралі ведуть в дуже багато міст, як України, так і за кордоном. Ми маємо з'єднання, скажімо, поїзд Київ-Хелм, який йде також через наше місто, обов'язково ти знаєш, да? Тому ваша увага вже зосередиться на вокзалі, я переконаний. Тим більше він має таку історію. На жаль, він був в роки війни зруйнований. Загалом наше місто в роки Другої світової війни дуже потерпіло і фактично залишились лічені будинки, а все решта було відбудовано в післявоєнний період, в тому числі і вокзал. А колишній вокзал, архітектором якого був Вербицький, ну, це була така пам'ятка серйозна для Ковеля. І зараз я думаю, що він має привабливий вигляд. Окрім того, через нас іде прямий шлях автомобільною дорогою М07 з Києва до Варшави. Тобто в нас є наша головна водна артерія міста, це Тур'я, тому фактично місто ділиться на лівий і правий берег. От. Досить мальовничі локації. У нас є набережна, по якій можна прогулятися і подивитися на місто. У нас є дуже багато храмів, які є пам'ятками культури місцевого значення, які цікаві в плані архітектури, які мають свою історію. У нас є прекрасний новозбудований стадіон, який, до речі, ми завершили недавно будувати. А хоча розпочинали його ще до війни, він фактично вже був збудований, там залишилось лише зробити систему поливу, що ми, власне, доробили. Тому у нас сучасний стадіон, у нас є центр діалогу культур імені гетьманів Лужинських. Тому у нас є цікаві локації в плані тих, хто любить смачно поїсти. Ну, я не буду говорити рекламу, але принаймні є цікаві ресторанчики, де залюбки ходять не лише ковельчани, а й гості нашого міста.
Ну, звичайно, головна наша привабливість в тому, що фактично біля нас є Колодяжне, село Колодяжне, де пройшло дитинство Лесі Українки, де вона надихалась на свої твори, розумієш, і, зокрема, в нашому місті, скажімо, була така аптека Фрідріксона, де Леся купувала собі ліки. Це теж пам'ятка архітектури, яка і зараз, де в нас зроблена картинна галерея. Тобто, ну, є цікавинки. Якщо я тебе запрошую, приїжджай, ти сам зможеш побачити наше місто, і ми тобі його з задоволенням покажемо.
Дякую. Я вам дякую за цікаву розмову, було дуже цікаво. Дякую.
Дякую тобі за те, що ти робиш, за те, що ти цікавишся, така молода людина, а цікавиться такими серйозними проблемами. Я думаю, і що ти, якщо ти вже налаштований йти в журналістику, у тебе все вийде. Так що мрій, думай про неможливе, отримаєш максимум. Удачі!